Дияволу потрібні всі сфери, всі сфери впливу, малі, великі. І ми це маємо розуміти, і церква це має розуміти. І чому церква може зазнавати невдачі? Чому вона може зазнавати краху? Чому вона може зазнавати проблем? Тому що вона не розуміє роботи диявола насправді і його впливу. Якщо ось віруючі всі зберуться в Україні однодушно, наприклад, як ви думаєте, що тоді викладатимуть у школах? Це найбільше побоювання диявола. Тому він створює всі ці теорії, думки, вчення, базік. Він намагається насадити скрізь своїх цих лукавих служителів. Скрізь. Насамперед, у церквах. Він релігії всякі насаджує, щоб не було цієї єдності, щоб люди пізнали істину. Тоді діти, вони з дитинства читатимуть і знатимуть, хто вони, собаки вони. Їм треба, власне, прагнути чогось. Чи мавпи вони? Ні, вони з дитинства знатимуть найвищий стандарт, хто вони. Вони діти Божі. Вони будуть прагнути найвищого стандарту тоді. Вони знатимуть, хто, звідки вони, що було, що є,